Ой, это вообще. Я там живу на вокзале, так это.
Що дитина навіть часом думає, що це тривога починається, дуже турбують.
Проблема із так званими гонками мотоциклістів увечері чи вночі турбує чи не кожного містянина. Лучани ж кажуть, що мало того, що мотоциклісти їздять без глушників на транспорті, та ще й під час комендантської години, коли кожен мав би зберігати тишу, а то й під час повітряної тривоги.
Ці ночі стали справжнім випробуванням для цілого міста. Безсоння і страх за життя – саме так описують вечори лучани з різних районів міста. Тож на фоні цього рев і гул моторів мотоциклів, особливо пізно ввечері і тим паче в час повітряної тривоги, неабияк тригерять містян.
Заважають. Заважають дуже.
Їздять і під час повітряної тривоги, казали лучани, чи такого не
І під час повітряної тривоги, і буває в 2 ночі, і в 12, в 24:00 буває по-різному.
Особливо зараз зі спекою, з відчиненими вікнами, мабуть, дуже чути.
Ну, зовсім совісті не мають, чесно кажучи. Навіть от я живу в районі біля стадіону, біля меморіалу, то це постійне явище. І кожен дурень, по-моєму, таке враження, що вони або глушники познімали, або ще що. Під час війни займатися таким – це є нижче достоинства любої людини.
Лучани кажуть, кожної ночі одне і те ж саме, а в спекотню пізню пору ще нестерпніше, бо ж часто люди засинають із відчиненими вікнами та балконами.
40-й квартал, вулиця Кравчука. Дуже часто їздять, постійно, кожного вечора. Це десь так починаючи з години 11 і до ночі, до другої, до третьої, це точно. Вікно в мене виходить на проїжджу частину, то впливає. А зараз, враховуючи спеку, балкон відкритий, то вікна відкриті, то чути. Ну, чесно кажучи, просинаєшся постійно від цих звуків. Неможливо заснути. Що в тих людей в голові? Це ж і тривоги зараз такі.
На думку лучан, любителями нічних гучних гонок має зайнятися поліція, аби припинити це свавілля.
На наших дорогах є камери, можливо, якось можна зафіксувати чи як, і знайти правопорушників.
Якісь штрафи їм виписувати, тим більше за нічну їзду.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до патрульної поліції Волині, аби дізнатися, скільки звернень від лучан вже надійшло до правоохоронців. Та поки там цю ситуацію не коментують. Такі нічні перегони у Луцьку – це вже не просто шум, а проблема, яка надокучає чи не усьому місту. Представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян наголошує, така поведінка мотоциклістів неприпустима, особливо у воєнний час.
Вважаю, що з точки зору Мотоциклістів має бути якесь розуміння моралі, етики, особливо у військовий час, тому що в пізній час та в нічний час таке трапляється. Дійсно, я уявляю, як літнім людям або ветеранам, так, які цих звуків можуть впливати зовсім по-іншому. Я вважаю, що тут, напевно, Кабмін мав би переглянути якісь, можливо, правила дорожнього руху, що стосується гучності мотоциклів.
Поки ж ситуація незмінна. Любителів покататися з гучним двигуном не спиняє ані комендантська година, ані тривога, ані людські нарікання, які в соцмережах з'являються постійно. Вся надія у лучан на те, що на таких любителів гучної їзди врешті звернуть увагу правоохоронні органи, оскільки ці звуки для людей, які періодично переживають атаки на їх місто, неабиякий тригер.